Чи буде зі сторони Росії, Білорусі вторгнення, чи буде військове зіткнення на території цих трьох держав? Ставте ваші вподобайки, діліться цим відео. Відео, я думаю, буде корисно всім. Дивимось. Вересень, залишок вересня. Тут півмісяця, так що будемо дивитися. Жовтень, листопад і дві карти на грудень. На залишок вересня випадає у нас королева жезлів і шістка, шістка пентаклів перевернута. На стрьомі їм допомога по факту не потрібна. У них там все з обороною нормально, вони встигли підготуватися. Далі у нас жовтень. Вони проявляють активність, ось дві карти. Це у нас сімка жезлів і четвірка, четвірка мечів перевернута. Вони будуть проявляти активність, але я би так сказав, що немає, немає в цьому потреби, тому що по факту наступу не буде. Вони то, звісно, дивимося по наступному місяцю листопаду. Ці три країни, бачите, ось у нас трійка жезлів і сімка кубків. По факту їм нічого не потрібно, тому що це ілюзії, це ілюзії, це блеф зі сторони Росії. У грудні, у грудні, дивіться, Латвія, Литва та Естонія. У грудні все чудово, все чудово. Все стабільно, все добре. Так само, як і з Польщею, все чудово. Тобто Росія, як це сказати, лязгає зброєю, але по факту